Гарячі точки АТО. Температура зашкалює. В кінці літа незаконні збройні формування ведуть прицільний вогонь по позиціях Зе Ес У, але бійці тримають оборону. Наша знімальна група вирушила на чергування з військовими окремої штурмової бригади.
Як кажуть, хочеш жити, вмій бігати. Ну, це максимально просто.
В пункт призначення добралися. Ми на позиціях.
О, міна, міна, міна. Жень, іди в бліндажик.
Під прикриттям важкого озброєння зростає загроза диверсії розвідки противника. Бійці Зе Ес У дають відсіч. В цьому році перше вересня не тільки день знань, але й перший день тиші на фронті. Напередодні незаконні збройні формування грубо порушували мінські угоди, застосовуючи заборонену важку артилерію. Військові сподіваються на деескалацію бойових дій, але режим припинення вогню тільки зменшив кількість обстрілів. Ворог зміцнює позиції. Такі маневри, кажуть бійці, рідко ведуть до тривалого затишшя. За даними української розвідки, загострення може початися у будь-який момент. Здебільшого провокаційний вогонь ведеться по позиціях Зе Ес У на Маріупольському та Донецькому напрямку. Бачимо воронки від розривів мін.
Это свежак, это вот сюда приход был.
Это вот накануне, да, я так понимаю?
Да, это вот недавно, где-то порядка пятнадцати, наверное, сто двадцатых прилетело.
У перших числах вересня на фронті більш-менш спокійно.
Дышим спокойно. Ну а там посмотрим. Я думаю, самое меньше хотят войны это и солдаты, которые на передовой. Живем обычной жизнью, мирной. Сейчас уже сколько? Три дня? Живем мирной жизнью.
Ну, где-то так.
Радуемся. Солнце сияет, море синее. Ну, вот так вот. Широкино.
Але вже через декілька тижнів перемир'я знову під загрозою.
Сама гаряча точка у нас залишається — це Авдіївка і Мар'їнка. <clears throat> Там більше всього застосовують вони е, і провокують наших військовослужбовців.
Тут я, виходить, відстрілювався отак, а пацан сидів там на стулі. Я так, ну, автомат положив, мене він все положив так. Став і говорю. А він, виходить, ну, пуля пролітає так над рукою, фу, аж руку відбило. І пацанові попадає в куртку це на стулі. Тут Він сидів, попадаю в праву руку, куртку, футболку, ну, пробиває, стул ось, може видно, ззаді виліт і попадає ось в дерево.
Військові дивом не постраждали. Боєць батальйону «Донбас Україна» показує, звідки стріляє снайпер противника.
Це не наші флаги, да. І стоїть у них на териконі, там, називаємо його крокодил, там в них Зушка і Дашка робили. Одна. Вчора я чув два вистріли, ну, чи з гаубиці, чи з танка.
Тишу періодично переривають звуки вибухів.
О, хтось підірвався. Ні, це
У штабі АТО відзначають, обстановка напружена, але контрольована.
Противник застосовує літальні апарати, і коли прилітає така штука, то через деякий час військовослужбовці вже знають, що будуть насипати або міномети, або ствольна артилерія. Збройні сили України на провокації не відповідають, тримаються режиму тиші.
Про те, що відбувається в країні, щодня говорять у новинах, але тут не ловить жоден український канал.
Голова вот такая потом, да, уже там чуть ли не начинаешь друг на друга говорить, все-таки ты каратель, <laughs> да.
А что обычно, что, что показывают, что говорят?
Ой, что рассказывают? Ну, в основном рассказывают о том, что обстрелы, обстрелы, взрывы, убийства мирных детей там и все остальное, да. И съедание русскоговорящих младенцев. Ну, как обычно, то есть ничего не меняется. Уже прошло два года, политика партии одна и та же. К сожалению, мирное население Донецка в это верит. Большой привет всем зрителям. Никогда не верьте в российскую пропаганду, потому что для того, чтобы убедиться, что это неправда, вам достаточно пожить здесь недельку. И вы поймете, что все, что там показывается, это полная чушь.
За словами військових, складно прогнозувати розвиток подій у зоні АТО. Вони виконують накази. При цьому всі сподіваються на якнайшвидше відновлення миру на українській землі.
Наше дело маленькое, то есть исполнять свой долг, <laughs> беречь границы, скажем так, на данный момент, которые находятся здесь. Дали бы приказ, мы шли бы вперед, то есть освобождать свою территорию, освобождать свою землю. Мы выполняем приказы.
Бійці Збройних сил України готові до будь-яких дій бойовиків. Наша знімальна група буде продовжувати стежити за розвитком подій на передовій. Євгенія Мельнік, Сергій Чалий, Юрій Васильченко, Олександр Кравець із Донецької області. Т В п'ять.